П'ятого дня знов таки завдяки баранцеві я довідався про таємниці життя маленького принца. Він спитав зненацька навпростець, ніби це було наслідком довгих мовчазних роздумів. Якщо баранець їсть кущі, то він і квіти їсть. Баранець їсть усе, що попадеться. Навіть квіти з колючками. А вже ж, навіть квіти з колючками. Навіщо ж тоді колючки? Цього я не знав. Я саме порався, ніяк не міг одгвинтити в двигуні міцно закручений шуруп. Мене дуже турбувало, чим обернулася вимушена посадка. Питної води лишалось обмаль, і я вже боявся найгіршого. Нащо ж ті колючки? Як уже маленький принц про щось питав, він не заспокоювався, поки не діставав відповіді. Шуруп той дався мені в знаки, і я сказав навмання колючки ні на що не потрібні, квіти випускають їх просто от злості. Ооо, відтак, трохи помовчавши, гукнув майже сердито Я тобі не вірю. Квіти такі кволі і простодушні, і вони підбадьорюють себе. Гають, що колючі вони страшніші. Я не відповів нічого. В ту хвилину я казав собі Якщо цей шуруп і зараз не піддасться, я розтрощу його молотком. Маленький принц знов перебив мої думки. І ти гадаєш, що квіти? Де ж пак, нічого я не гадаю? Я відповів тобі на вмання, я заклопотаний поважною справою. Він глянув на мене здивовано. Поважною справою? Він дивився на мене на молоток у моїй руці на чорні відмастила пальці, як я схилився над річчю такою в його очах потворною. Ти мовиш, як дорослі, мені стало соромно. А він додав безжально: ти все плутаєш, ти все перекинув догори ногами. Маленький принц і справді дуже розсердився, труснув головою, і вітер розмаяв його золоту чуприну. Я знаю одну планету, живе там такий собі червонопикий добродій. Він не понюхав ні разу жодної квітки, зроду не глянув на зірку, нікого ніколи не любив. Він тільки й робить, що підбиває цифри, і цілий день торочить. Я людина поважна. Я людина поважна, достоту, як ти, і диметься спихи. А насправді він не людина, він гриб. Що? Гриб, маленький принц, аж побліти із гніву. Мільйони років у квітів ростуть колючки, і мільйони років баранці все ж їдять квіти. То хіба це неповажна річ зрозуміти, чому вони так стараються випустити колючки, які їм нічого не дають? Хіба це не важливіше і неповажніше, ніж рахунки червонопикого гладуна? І коли я знаю квітку, яка є єдина на світі і росте лише на моїй планеті, а якийсь баранець одного ранку з'їсть її, не тямлячи навіть що він накояв, це ж по твоєму байдуже. Він зашарівся потім озвався знову Якщо ти любиш квітку, яка існує єдина на світі, і лише на одній з мільйонів і мільйонів зірок цього досить, милуєшся на зорі, і ти щасливий кажеш собі десь там і моя квітка. Але коли баранець її з'їсть, це все одно, моби, всі зорі раптово згасли. І це по твоєму байдуже. Він більше не міг нічого сказати. Він раптом заридав. Споночіло Я відклав інструмент. Смішно було думати про молоток, про шуруп, про спрагу і смерть. На цій зірці, на планеті, на моїй планеті земля. плакав маленький принц. І його треба було втішити. Я взяв його на руки і почав люляти. «Квітці, яку ти любиш, не загрожує ніяка небезпека. Я намалюю твоєму баранцеві обротьку. намалюю для твоєї квітки броню. Я. Я вже й не тямив, що кажу. Я здавався собі страшенно незграбним. Не знав, як підійти до нього, як прихилити його до себе. Вона така загадкова. Ота... Країна сліз. Незабаром я навчився краще розпізнавати ту квітку. На планеті маленького принца завжди росли звичайні прості квіти. Вони мали нерясно пелюсток, місця займали мало і нікого не турбували. Вони розпускалися вранці в траві, а надвечір никли. А та квітка проклюнулася із насінини з занесеною невідомо звідки. І маленький принц викохував той пагінчик, такий неподібний до інших билинок. А що як це якась одміна баобаба? Та кущик незабаром перестав рости. І на ньому виліз пуп'янок. Маленький принц і роду не бачив ще таких буйних пуп'янків і відчував, що от от станеться якесь диво. Одначе Квітка, схована в своїй зеленій світличці, Ще не була готова, вона все чепорилася. Стара Анна добирала барви, вона виряджалася поволі, примиряючи одну по одній пелюстки. Вона не хотіла виходити скуйовджена, як самосійний мак. Вона хотіла показатись у всій своїй пишноті. А вже ж вона була така чепурушка. таємниче вбирання тривало багато днів, аж от якось уранці тільки встало сонце, квітка розпустилась. Як дбайливо вона готувалася, стільки поралася, а нині, позіхаючи, сказала Ох. Я ледве прокинулася. Даруйте мені, я ще зовсім не зачесана. Маленький принц не тямився од захвату. Яка ви гарна. Правда? тихо озвалася Квітка, і народилась я разом із сонцем. Маленький принц, звісно, здогадався, що красуня не надто скромна, зате вона була така пригарна. Здається, пора снідати, додала вона по хвилі. Прошу, потурбуйтесь, про мене. Збентежений маленький принц розшукав поливальницю і полив квітку. Скоро з'ясувалося, що красуня гордовита й вередлива, і маленький принц попомучився з нею. Якось мовлячи про свої чотири колючки, вона заявила йому: Хай приходять, хоч тигри пазуристі, не страшно. На моїй планеті тигри не водяться, відказав маленький принц, а потім тигри не їдять трави. Я не трава, стиха кинула квітка. О, пробачте, тигрів я не боюся, зате терпіти не можу протягів. У вас немає ширми. Не може терпіти протягів. Для рослини кепсько, подумав маленький принц, з цією квіткою морока, та й годі. Увечері накрийте мене ковпаком. У вас тут надто холодно, дуже незатишна планета. Там, звідки я прибула і затнулася. її занесло сюди ще зернинкою. Вона нічого не могла знати про інші світи. Навіщо брехати, коли тобі так легко завдати брехню? Красуня знітилася і кахикнула раз другий. Хай маленький принц відчує свою провину то де ж та ширма? Я збирався саме по неї піти, але ж ви говорили до мене. Тоді вона закахикала дужче, вирішила покарати його гризотами сумління. Отож, маленький принц, хоч він і любив пригарну квітку, пройнявся якоюсь недовірою. Порожні, необов'язкові слова він узяв близько до серця і відчув себе нещасливим. Не треба було слухати її, довірливо мовив він мені якось. Ніколи не треба слухати квітів, треба просто милуватися ними і дихати їхніми пахощами. Моя квітка напахтила всю мою планету, а я не умів нею тішитися. Оті балачки про тигрячі пазурі вони б мали зворушити мене, а я розгнівався. А ще він признавався, тоді я ще нічого не розумів. Треба було зважати не на слова, а на діла вона впоювала мене своїм ароматом, ряхтіла як сонце, то чом би я мав від неї тікати. Адже за тими її нелукавими хитрощами я мав би вгадати ніжність квіти бо такі свавільні. Але я був занадто молодий, щоб уміти любити. Мені здається, що він утік з мандрівними птахами. Вранці того дня ретельно попорав свою планету, дбайливо прочистив діючі вулкани, два вулкани в нього діяли. На них було дуже зручно розігрівати сніданок, а ще він мав один погаслий вулкан. Але, сказав він собі, мало що може статися, отож він прочистив і згаслий вулкан. Добре прочищені вулкани горять тихо й рівно, без виверження. Виверження вулкана все одно що пожежа в комині, як там загориться сажа. Земляни, звісно, вулканів не прочистять, для цього ми замалі, тимто вони й завдають нам стільки лиха. Зажурений маленький принц вирвав також останні пагінці баобабів. Він гадав, що ніколи більше не вернеться. Але того ранку звична праця здавалася йому такою любою. А коли востаннє полив квітку і лагодився накрити її ковпаком, йому навіть збиралося на плач. Прощавайте, мовив він квітці. Красуня не відповіла. Прощавайте, сказав він ще раз. Вона кахикнула не від застуди. Я була нерозумна, озвалася нарешті квітка. Даруй мені і спробуй бути щасливим. І ні слова докору. Маленький принц був вражений, стояв збентежений і знічений, зі скляним ковпаком у руці, не розумів, звідки ця погідна ніжність. «А вже ж, я люблю тебе, почув він. Моя вина, що ти цього не знав, але це пусте. Ти був такий самий дурненький, як і я. Спробуй знайти свою долю, Оближ цей ковпак, він уже мені не потрібний. А вітер. Не так я вже й застуджена. Нічна прохолода піде мені на користь, я ж квітка. А звірята слід перетерпіти, коли заведеться дві-три гусениці, я ж хочу познайомитися з метеликами. Здається, вони пригарні. Та й хто ж мене провідуватиме? Ти, бо будеш далеко, а великих звірів я не боюся. Я теж пазуриста. І простодушно показала свої чотири шпичаки. Потім додала: Та не барися. Це мене дратує, намислив іти, то йди, бо не хотіла, аби маленький принц бачив, як вона плаче. То була дуже гонориста квітка. Найближчі до планети маленького принца були астероїди 325, 326, 327, 328, 329 і 330. Спершу він вирушив туди, треба ж знати, яке діло та й чого навчитися. На першому астероїді жив король. Убраний у шарлати горностай, він сидів на престолі, дуже простому, але все ж величному. А ось і підданець. гукнув король, угледівши маленького принца. Звідки він може мене знати? подумав собі маленький принц. Він же мене з роду не бачив. Він не віддав, що світ для королів дуже спрощений, для них усі люди підданці. Підійди, щоб я тебе краще роздивився. Мовив король, пишаючись, що може нарешті над кимось королювати. Маленький принц роззирнувся, шукаючи, куди б сісти, але пишна, горностаєва кирея окривала цілу планету. Отож він зостався стояти і, стоячи, позіхнув з утоми. Етикет не дозволяє позіхати перед монархом. вирік король. Я забороняю тобі позіхати. Не можу стриматися. Відказав маленький принц, страшенно знічений. Я довго був у дорозі і зовсім не спав. Ну, тоді наказую тобі позіхати, сказав йому король. Я багато років не бачив, щоб хтось позіхав. Мені це навіть цікаво, тож позіхай ще це моє повеління. Це мене лякає. Більше не можу. Відповів маленький принц і зашарівся. «Хм-хм, Тоді, озвався король, тоді я велю тобі то позіхати, то король аж запинався. І, здається, навіть розсердився, бо для короля найважливіше, щоб його шанували. Непослуху він не стерпів би був то абсолютний монарх. Але він був дуже добрий і тому давав тільки розумні накази. Якби я, любив казати він, якби я звелів своєму генералові перекинутися морською чайкою, а генерал не виконав би мого наказу, то це була б не його провина. Винен був би я. Можна мені сісти? несміливо спитав маленький принц. Велю тобі. Сідай, одрік король, і велично підгорнув полу своєї горностаєвої креї. Одне вражало маленького принца планетка, така манюсінька, Над ким же владарює король? Е, ваше величносте, мовив він, можна вас запитати? Велю тобі, запитуй, квапливо сказав король. Ваша величносте. Чим ви правите? Усім. Дуже просто отказав король. Усім. Король скромним жестом показав на свою планету, а також на інші планети й зірки. І всім цим ви правите? перепитав маленький принц. Усім. одрік король. Він бо був не лише абсолютний монарх, а й цар Усесвітній. І зірки скоряються вам? А вже ж, притакнув король. Зірки виконують мої повеління негайно, непослуху, я не потерплю. Така могутність викликала в маленького принца захват от би і йому таку владу, тоді б він міг милуватися заходом сонця не 43 рази на день, а 72, а то й 100, і 200 разів, і навіть стільця не пересуваючи. Згадавши свою покинуту планетку, він трошки зажурився і зважився попросити в короля. Я б хотів подивитись, як сідає сонце. Зробіть мені ласку звеліть сонцеві зайти. А коли я звелю якомусь генералові пурхати метеликом із квітки на квітку, або написати трагедію, або перекинутися морською чайкою, і генерал не виконає наказу, хто буде винен, він чи я? Ви, ваше величносте, не вагаючись, відповів маленький принц. Цілком слушно, відповів король. Від кожного треба вимагати лишень те, що він може зробити. Влада, передусім має бути розумна. Коли ти накажеш народові кинутись у море, то він учинить революцію. Я маю право вимагати послуху, бо мої розпорядження розумні. А як же мій захід сонця? нагадав маленький принц, питаючись про щось, він ніколи не заспокоювався, поки не діставав відповіді. Буде тобі й захід сонця? Я зажадаю, щоб сонце сіло, почекаю, поки будуть сприятливі умови, у тому й мудрість володаря. А коли це буде? спитав маленький принц. -х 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 -х. відповів король, гортаючи грубого календаря. Це буде. Сьогодні це буде за чверть восьма вечора, і тоді побачиш, як точно виконуються мої розпорядження. Маленький принц позіхнув. Шкода, що тут не завжди можна побачити захід сонця, та й сказати по щирості він уже нудився. Мені пора, сказав він королю. Більше нема чого тут робити. Зостанься, мовив король, неабияк гордий з того, що в нього знайшовся підданець. Зостанься, я призначу тебе міністром. Міністром чого? Ну, міністром, міністром юстиції, але ж тут нема кого судити. Хто зна, мовив король, і я ще не оглянув усього свого королівства. Я вже старий, для карети місця в мене нема, а ходити пішки я зморюся. Маленький принц нахилився і заглянув ще раз на той бік планети. О, я вже подивився, вигукнув він. Там більше нікого немає. То суди себе сам, відказав король. Це найважче себе судити набагато важче, ніж інших. Якщо ти зумієш правильно судити самого себе, то ти справді мудрий. Сам себе я можу судити де завгодно, сказав маленький принц. Для цього мені нема чого тут жити. <кхем> задумався король. Здається, десь на моїй планеті живе старий пацюк. Ночами я його чую. Ти можеш судити цього старого пацюка. В ряди годи засуджуватимеш його на смертну кару, отож від тебе залежатиме його життя. Але щоразу ти даватимеш йому помилування. Щоб берегти його, адже він у нас один. Не люблю смертних вироків, мовив маленький принц. Та й мені вже пора. Ні, не пора. заперечив король. Маленький принц уже зовсім зібрався в дорогу, але йому не хотілося засмучувати старого монарха. Якщо ви, ваше величносте, бажали б, щоб вашу волю вволяли, ви могли б дати мені розумний наказ. Веліти, приміром, не гаючись рушати в путь. Мені здається, умови для цього саме сприятливі. Король нічого не відповів. Маленький принц постояв у нерішучості, потім зітхнув і пішов геть. Призначаю тебе моїм послом, гукнув услід йому король, і виглядав він дуже владно. Та й диваки, оці дорослі, помислив маленький принц, пускаючись у мандри.